Знову ж таки Adopt Me. Е, сьогодні рано мало вийти відео екстрене з головним секретом Адопта цієї обнови, але, на жаль, воно вийшло чуть-чуть пізніше, пару годин тому. Це великий нюанс, але, незважаючи на це, на це, я ще раз покажу що до цього. Ми зберемо зірочки, і я вам покажу секрет. Е, так, за пару з день за два пропадає ця змія. Купуйте, не знаю як, збирайте аккаунти, просто я не знаю, що наше сказати. Це дуже й дуже й дуже важливо. Один день! Хух. Ой. Ой-ой-ой. У мене дві є. Боже. Давайте не буду ще тут купувати, але загально. Е, покажу. Я буду підніматись на цьому. Так. Можемо, в принципі, на рівні з мосу. Зараз дивіться. Раз, два. Та-дам! Ми нирнули, все, ми тут. Дивіться. І- і- Х Т, Х Т, це. Е, я подивився в інтернеті, в Вікіпедії Х Т. Це на ну, лунний новий рік китайський. Е, завжди в селах вірили, що по селі вночі ходить Х Т, і люди е, сиділи вдома, і вони носили на плечах накидки з тварин, щоб Х Т не з'їв їхню сім'ю. Він був духом смерті на, лу- на лунний новий рік в Китаї і в Японії. Вважали, що Х Т це тварина, яка стала потім демоном. Ну, але, незважаючи на це, Х Т залишився в історії Китаю і Японії як демон во плоті то бика, то ведмедя, то вовки, то й лева. Рогате, вухате і мохнате. Е, можна в ігрі отримати їх сімдесят п'ять тисяч в загальному. За п'ятдесят дев'ять хвилин можна буде його купити за тисячу роблоксів. Але, не дивлячись на це, цей пет буде настільки добре цінитися. Я вже пробував купити його з різних аккаунтів, але, на жаль, шанс, що іменно вам дадуть е, шанс його купити за тисячу роблоксів настільки маленький, що це один до двадцяти. Це дуже мало. Це один, це як сказати, двадцять відсотків зі ста і ще тисячу роблоксів треба мати. Це не би вам що. Перша зірочка наша. п'ятнадцять зірочок було в тій локації. Перша тут, друга також тут. <clears throat> Е, Третя тут, та.
Я буду ще сьогодні збирати з інших аккаунтів дуже-дуже багато зірок. Бо завтра вісімнадцять нуль нуль по українській годині, по київському часі, по російському нам не буду казати як, по польському це буде п'ята година, по українському шоста година, по чеському теж п'ята година пропадуть. Ну, пропаде, точніше, наша змійка і появиться нова. Тому я не знаю, чесно, це дуже погано, що в мене тільки дві змійки. Це навіть неонки ще не буде. Хіба що мені прийдеться з мого аккаунта дуже-дуже інтенсивно купувати цих змійок. Того, що по-іншому я їх ніяк не зроблю. Не неон, а мега неонка тим, тим паче в мене її не буде. На жаль. Так. Ще одна зірочка, двадцять перша тут. двадцять друга ось тут буде зараз. Дуже прикро те, що наша змійка іде. Було б ще добре, якби вона ще два дні побула. Це було б дуже добре, я не знаю. Хоч на цьому аккаунті я не хочу навіть їх тратити, ці зірочки. Ну, ніяк. Але, напевно, прийдеться. Я сьогодні ще зроблю пару аккаунтів і ще по сорок, сорок, сорок покупую змійок. Я хіба так і зроблю. І так буду робити сьогодні кучу аккаунтів, буду створювати. Е, тому раджу сьогодні, бо завтра учоба в деяких, школи, пари, тому хто грає Adopt, дуже добре хоче прокачатися, зараз ввечері до... Ну, якщо ви, у вас є час, просто створюйте хоч би двадцять, десять аккаунтів. Заходите, зібрали сорок зірок, сорок п'ять, п'ять зірок, сорок п'ять, не збирайте навіть, купуйте змійку на основний аккаунт собі затрейдили і так робіть як... Я не знаю, це треба дуже-дуже-дуже старатися і дуже швидко це робити. Або завтра рано, але рекомендую зараз. Тим більше, що вона пропадеться змійка завтра. А завтра хтось може рано йти до школи, на інститут, на пари, тому не рекомендую. Завтра краще вже сьогодні. Ще тут зірочки, вроді тут все зібрав, нічого не пропустив. Добре, йдемо далі. Тут одна зірочка біля магазину з колясками. <clears throat> Підлітаємо на гору, десь тут ще було, не пам'ятаю вже. <clears throat> Вроді тут. Нема, дивно. А, ось, фу, боже. Пам'ятаю, що десь біля площадки, але де?
Добре, давайте облимо, облетимо. І мені ще чесно подобається те, що коли була Хеллоуін обнова, у нас е, гарбузи появлялись, тиковки, по-іншому, появлялися по всьому адопті. Могли бути і в зоні там, де будинки, і просто в головній, головному місті. Це мені, чесно, не було не дуже приємно, того що в головному місті ще куди б не йшло шукати. Ну тут більше локацій, цікавіше. А там будинки і просто куча дерев. Там було знайти, ну, дуже важко. А зараз мені оце подобається, що вони зробили розумно, можна так сказати. Це і зручніше, і компактніше, і загальному краще. Я бачив за деревами ще одну зірочку, але ще облечу все тут і подивлюсь, що тут ніде нема. Вона може бути і на горі, так, дивимося згори. А от тут. Це в нас сорок четверта. Так, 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 так. Десь тут я бачу, та, там сорок п'ята летимо. <clears throat> Чесно, я б дуже хотів отримати ХТ, але навіть якщо він за тисячу робоксів, я його все рівно не получу. Тому що в мене на аккаунті менше п'ятсот. Не буду точно говорити скільки. Бо значить деяких людей, якщо коли ти якийсь блогер скаже свою кількість робоксів, скаже назву аккаунта спалить, то будь-хто тільки з назвою аккаунта і кількістю чогось там захоче його зламати, тому я не кажу. Але скажу так, що це мало. Мало. Навіть якщо розділити ХТ на о, частини, я його половину не куплю. Обідно. Так, треба ще десь шукати, я не знаю. Я облету... Облечу. Боже, чекайте. Тут ніде нема. Дивно. Дуже дивно. Боже, я сліпий. Дві зірки, я просто через них три рази пролетів і не знайшов. Ні, то, що в нас з водою зливаються, це нюанс, тут багато води в адопті. Якби була зараз е, локація засуха, ми тут зірки шукали за секунду. Так. Е, супер. сорок, ще п'ять. Давайте подумаємо, подумаємо більш логічно. Там, де та локація з водою, сумніваюся, що вже десь буде. Ну, не факт навіть. Десь тут, або на горі. О! Сказав, сумніваюся, що тут буде. Тут повітря літає. Ну, десь в повітрях вона сто відсотків. Не на землі, ніде не прикріплена. Може і прикріплена, але десь там, вона на горі. Дуже цікаво, що буде тут за локація. За скільки? Якщо вона за день?
Два дні. Супер. Тобто завтра четвер, п'ятниця, в п'ятницю ввечері буде стрім і <clears throat> відео по новий. Там буде ще додаток до обнови. І знову ж таки змія. Я розказував в минулих відео, що це відсилка на те, що це рік змії. Велика відсилка, те, що це змія. Ще раз кажу, видно, ота велика зірка, куди дивлюсь, це око, голова і тулуб. Ще пару зірок. Іде, хіба на горі? Ще три зірки. двісті зірок буде. Завтра рано десь точно. І тут нема. Треба дивитися більш уважно. М-м-м. Я вже навіть не знаю. Я вже дуже добре подивився. Хіба що? Я не додивився. <clears throat> Але не дивлячись на це, я показав, де вам сорок дві зірки знаходяться. Це вже величезний плюсик. Плюсик. От. Місце знаходження зірочок. Це з основне. В принципі, три зірки не дуже і важливо, хіба що якщо вам прям три зірочки не вистачає, щоб отримати якогось пета, то дивіться в інших блогів, бо я вже навіть не знаю, де вона. Я їх не буду зараз шукати. Дивіться, оце одяг для пета. Кульчики. Lunar New Year, Knut і е, Луна новорічні сережки. Lucky Coin Flying Disc. Е, монетка удачі лунного нового року. Е, летаючий диск. Е, цвіточна змійка. Е, таємнича Slivelet. Snake теж змійка і Tiny A Potion. Маленький баночка цього, для щоб прокачати петів. Я дуже-дуже буду сильно надіятися. Так. Що справді я встигну назбирати собі на змійок. Але зараз сонячно, за двадцять два дні буде знов-таки бурсучок, з тридцять з Д Д Д, зима за двадцять дев'ять, за двадцять чотири це найближче. Теж були знов амазонки. Не знаю, нащо я тоді купив оцелота, бо я всіх своїх розтрейдив оцелотів. Але мені, мені здається, він милий. Вони всі пети в ігрі прям настільки милі. Дивіться, він... О, о, дивіться, гарна анімація теж в нього. Я показую, що нам додали це нове. Мені подобається загальному коти, собачки. Стандарт е, <clears throat> найпопулярніші тварини, можна так сказати.
Але, не дивлячись на це, я зараз буду дуже сильно фармити змійок. Ну і з вами був Swiat_KL. КЛ. Всім удачі, всім па-па. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І удачі всім, і всім па-па!